Від початку купального сезону на Волині у водоймах втопилося одинадцять людей. Трагічно закінчилася рибалка і для сорокап'ятирічного волинянина. Тіло загиблого у Луцькому районі зі ставу діставали рятувальники.
Близько полудня стало відомо про те, що чоловік, який рибалив на березі штучної водойми в селі Усичі Луцького району, зник. Водолази вже за годину, о дванадцятій нуль сім точніше, виявили тіло людини на дні водойми. Обставини загибелі чоловіка з'ясовуються. Відомо наразі, що він був тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Загалом це вже одинадцята трагедія з початку купального сезону. І можна сказати, що усі загиблі були чоловіками, в основному такого середнього віку тридцяти-сорока років. Ось, щоби подібних трагедій не траплялося, закликаємо максимально обережними бути біля водойм, купатися тільки у визначених місцях, там, де є рятувальні пости, де чергують рятувальники, які можуть надати вам допомогу. Крім того, максимально пильними необхідно бути за дітьми і не зловживати алкоголем, купаючись, тому що це підвищений ризик.